Рондат, три темпових, три фляка, подвійний гвинт на 720 градусів наприкінці. Ці на перший погляд незрозумілі слова – назви елементів програми виступу Ярослава Дейнеги. На всеукраїнських змаганнях зі стрибків на акробатичній доріжці генічанин посів третю сходинку, поступившись представникам Шостки та Дрогобича. Показаний результат дозволив чемпіону України 2013 та призеру 2014 року виповнити норматив кандидата у майстри спорту. Окрім цих стартів, у Миколаєві пройшов ще й дорослий чемпіонат України. Загалом всі закони фізики порушували більше 100 акробатів у складі 11 команд. Херсонщина була заявлена п'ятіркою спортсменів. Усі представляли єдиний осередок стрибків на акробатичній доріжці в нашій області – Генічеськ. Саме там куються таланти найбільш вертлявих і гнучких. Місто біля моря неодноразово навіть приймало національну першість. Окрім Ярослава Дейнеги, інші підопічні Людмили Картелян до призів не потрапили. Хоча до фінальної десятки зміг увійти Данило Шеремет'єв. Юнак зупинився на сьомій сходинці. Роману Чербу, Валерію Шуцькому та досвідченому Олександру Іванову менш пощастило. Проявити себе хлопці зможуть з 23 по 26 квітня. Тоді у Києві відбудеться національна першість серед юнаків та всеукраїнські змагання серед дорослих.